Ох, Боже, яка сумна музика, я зараз заплачу. Так, ну окей. Куди нам? О Боже, я ніде телепорти не увімкнула. Це просто капець. Ну, добре. Зараз спробую знайти якийсь звідси вихід. Тому що... Ага, ось там, здається.
風だ。
Боже, яка сумна музика, хай Бог милує. М? Десь у звуку кулуса був, але... Так, там у нас фея літає. Окей, поки будемо виконувати ці завдання. Блін, я реально зараз плакати почну, ну чесне слово. Так, окей. Увімкнемо точку телепорту. І перейдемо сюди. Так, ось тут. Ага. Все, я бачу.
お前って本当にせっかちだな。
То я багато чого тут позабувала. Іди в дупцю. Так, зроблю звук трішки тихіше, тому що аж вуха ріже.
これ。
Хто там ще мені заважає?
こいつ はどうだ？
На тобі. Так, так, так. А що це? А, ще один.
お前って本当にせっかちだな。
Ну, зараз я й тобі наваляю. Я думаю, чому скринька закрита?
おとなしくしやがれ。
А, виявляється, ось чому. Бо того стоїть і стріляє.
うん。興味深い。
Так, ну ходімо спершу цю... На що воно схоже? На призму? Цей ключик чи як воно? Помістимо в замок і підемо далі. Щось мене знову Геншин пінгує, підвисає трішки, але в принципі терпимо.
Якщо десь якісь моменти такі будуть, що прям дуже зависає, то я буду вирізати при монтажі.
お前って本当にせっかちだな。
Ой, блін, ну я думала, можливо, хоча б тут цей ключ візьму спокійно. А ні, тут ці жирні скелі з'явилися. Товстуни, блін. Їсти менше треба, чуєте, агов? Так. Плюх. І ось там ще один. Не знаю, чи встигну я сьогодні ще цю битву з підваліном почати. Так, а тут у нас повітряний бар'єр. Ну, прийдеться карабкатись. Шкода, що в мене нема Оророна. Я вже за кілька... Ого, нічого собі. <laughs> Ото курка нестися у мене хоче. Кричить голосніше, ніж я розмовляю. Окей. А куди це? Туди, здається, так? Потягувати каву, записувати проходження і освіжувати свою пам'ять – це те ще задоволення. Мені подобається.
おお、この導光装置って本当にすごいんだな。
О!
塔にある3つ の光の輪の一つ が地面になったな。
Ходімо далі. Шкода, що я тут точки телепорту не увімкнула, то доведеться трішки побігати.
早く 次の装置 を探そうぜ。
Займе трохи часу, але нічого. Знову окулус. Ага, он де він. Я кажу, то погано, що нема Оророна, я б зараз за секунду застрибнула б на ту скелю. Ну окей, я вже десь потім це все чудо-юдо позбираю. Поки що будемо виконувати основне завдання, тому що час у мене в хмарі обмежений. Так, там знову цей з Nokia 6230 стоїть. Чи яка це оця модель, яку використовують в мемах, що вона впала з п'ятого поверху і зламала асфальт. Можливо, якщо я помилилася, то можете мене в коментарях підправити. Просто я не знаю, як ще по-іншому назвати отой дерев'яний щит в Мітачурла. Тому що його тільки вогонь може і пробити. Ну окей, якщо ти там ще реакцію заморожування використовуєш. А так все.
Так, нам сюди. Оп. І далі сюди. Перевищимось трішки. Так, а де ще один? Щось я його не бачу. Можливо, зір стихії допоможе. Ну просто не знаю, щось ніде не бачу ще один оцей ключ. Так. Поглянемо. Дивно, можливо, він десь там в таборі хілічурлів є, я не знаю. Зараз поглянемо. О, ні, точно ні.
こいつはどうだ？
Кая, що ти робиш? От так.
おとなしくしやがれ。
Ні, це десь не тут. Потрібно, значить, йти далі.
実に愉快だ。風だ。
Де ж він може бути? Я вже багато чого позабувала, тому що... А, он де він!
お前って本当にせっかちだな。
Тому що я дуже давно не починала грати все спочатку. Це от зовсім недавно розпочалося. О, окулус. Супер, зараз якраз його і звідти заберемо. Все одно по дорозі, так би мовити. Так. Давайте заберемо його. Так, аби в цей повітряний потік не потрапити, а то у нас підкиде догори, а зайва витрата часу мене не влаштовує. Оп. Так, і залишився ще один. Зараз я подивлюся, можливо, можна буде телепортуватися до нього і там буде швидше.
つ あ る光 の輪のうち2
Так, спробуємо.
つが地面になった。
Що ти там розказуєш?
あと1つで塔の上に行くための封印を解除できるな。
Так, підправляти здоров'я нам не потрібно. Ну так, дійсно, від статуї можна одразу туди потрапити. Та що ж ти пінгуєш? Потрібно буде заглянути в налаштування, можливо, там знову десь якийсь сервер віддалений мені воно поставило. Тому що зачастую пінгує в хмарі, тому що там сервер дуже далекий.
こいつはど
Це взяли. Так. Дроп збирайте обов'язково, якщо ви тільки но розпочали грати і вам щось з хілічурлі випадає, збирайте обов'язково. Блін.
すまんすまん。
Ненавиджу завдання на час. Отак. Особливо, коли отаке от.
これ。
Зараз ще тобі наваляю, чуєш? О. Це, до речі, коли я вперше починала грати Геншин, і в мене була оця місія, я саме з цього замка і розпочинала.
お 前って本当にせっかち だな。
А тепер закінчую, іронічно. Супер. Залишилося нам звільнити Дваліна. О, це буде зараз. Зараз буде заруба з босом. Супер, як же я довго на це чекала. Та зачекай, я точку хочу увімкнути. Ящики потім буду збирати. Поки що виконуємо основний сюжет.